Привіт, інтернет! З вами знову я, Roman Odynets, в онлайн-академії гудвіл Року. І сьогодні ми з вами будемо говорити про наші м'які рішення. І почнемо з першої моделі. Вона у нас називається як класична модель, і а, це виконана вона в стилі мінімалізм. А позиціонуємо ми її як матрацну і до того виражаємо через управлінські якості як піонерську. Тобто вона була перша. Для мене вона була базисною для створення інших корисних моделей вже за принципом тетраміно або математичною моделлю тетраміно. І знаходимося ми з вами, як ви бачите, на п'єдесталі, де розташовані моделі, макети трьох моделей. І ми поступово будемо рухатись до нашого з вами відкритого простору у вигляді віртуальної студії. Тобто це такий невеличкий анонс появи. Я вже намагався анонсувати, проте деякі роботи з виконання дизайну студії мене призупиняли. Я вагався, чи робити бенч, тобто ступи такі ніби сходинки в такому або в такому ракурсі, як виконати, як воно буде ліпше, як воно буде краще. І оці вагання, вони призвели до того, що ми трохи в часі змістилися до цього моменту. Ну, а отже, сьогодні у нас вже відомо вам, вже багато з вас, хто став поціновувачем цієї моделі. Вона містить собі п'ять базових форм, тобто місце для сидіння, потім крісло, потім банкетка така у вигляді, ну, такого відпочивальному режимі або розважальному, і матрац у вигляді наповнення для корпусних елементів, якщо така потреба є. Тому що ми позиціонуємо всі моделі як такі, які за відсутності, тобто вони наділені такими рисами, такими якостями, в яких нема потреби використовувати ні пружинні елементи, ні блоки трансформації, ні механізми, ні Корпусні елементи, не каркасні, нічого цього зайвого в наших моделях немає. Ну от, власне, в такому режимі всі моделі виконані. Ще їх дуже зручно переміщувати між приміщеннями, перевозити, переносити. І оця метаморфоза, яка відбувається там у вигляді трансформації, надає змогу мультифункціональності, тобто багатовимірності використання, багато пристроїв в одному. Дякую вам за увагу. Будемо продовжувати. Бачите, у нас тут біля віконця засвітлено, ніби таке, таке сонечко. Це тут патент на цю модель розташований. Ну і будемо рухатись поступово далі, далі, далі. Дякую за увагу. Прекрасного настрою вам. Переходьте за посиланням. Нижче під відео ви можете познайомитись з, на вебсайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка odynets крапка топ зі всіма моделями. Рекомендуйте, підписуйтесь на канал. Ми тут ще розглядаємо питання проведення перемовин, підготовки, бенчмаркінгу. Я розповідаю про свій трансцендентний досвід, як я досяг рівня першості в світі і як створювались в такому розважальному контенті. Розповідаю, як я дійшов до рівня лідерства в світі. Дякую.